Тож Росія атакувала ракетами та дронами низку енергетичних об'єктів у кількох областях, зокрема і газову інфраструктуру. У Міненерго повідомили, що в окремих регіонах діють обмеження споживання світла та закликали українців раціонально його використовувати. Про перебої з електропостачанням попереджають, зокрема, на Чернігівщині та Полтавщині. Яка ситуація в цих регіонах станом на зараз, розпитаємо в наших колег. Ані Крилова працює в Чернігові та Поліна Гончаренко з Полтави. Вони вже з нами на прямому зв'язку. Отже, починаємо з Чернігова. Аня, вітаємо і передаємо тобі слово.
Вітаю, колеги. На Чернігівщині ситуація в енергосистемі до сих пір критична. Це результат ударів російських дронів по енергетичній інфраструктурі країни в цілому та, зокрема, у Славутичі 1 жовтня. Про це повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, наразі в області працюють над заживленням енергооб'єктів, які працюють за допомогою альтернативних джерел. Станом на зараз на Чернігівщині продовжують відключати електроенергію, є труднощі з водопостачанням, інтернетом та перебої з мобільним зв'язком. За словами технічного директора обленерго Сергія Фелика, їм прийшлося задіяти 4 черги графіків аварійних відключень із 6, а також відключати об'єкти критичної інфраструктури. Далі цитую. Відключено було одночасно 370 тисяч абонентів в області. На даний час ця цифра складає 150 тисяч. Ми надіємося, що подальші дії з відновлення нам дозволять мінімізувати ці графіки. Нині на Чернігівщині діє 200 пунктів обігріву. Через відсутність електроенергії у Чернігові школи перевели на дистанційне навчання від учора, а також не працюють дитячі садочки. Крім того, Чернігівська міська рада закликає керівників установ, організацій та підприємств міста вимикати у темну добу освітлення своїх територій та вивісок. Частина бізнесу зачинена, частина продовжила роботу, підключившись до генераторів. Також через відсутність електроенергії на тяговій підстанції сьогодні у Чернігові перестали курсувати тролейбуси. Про це повідомив начальник управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігівської міської ради Олександр Рижий. Наша кореспондентка поспілкувалася з місцевими жителями. Пропоную переглянути відео.
7 годин світла немає. По 7 годин.
Вода 3 години є.
7 годин, 3 години є. Вода вчора еле текла, сьогодні так, терпимо.
Більш-менш.
Коли виходила, то було. Ну, а так, буває, що нема, буває, що є.
Ну, з водою нормально. Світ періодично зникає.
Є вода, світла немає.
А як у вас відключення? Скільки годин зі світлом, скільки без?
2 години зі світлом.
Ну, не було, вчора не було. А сьогодні зранку я ушла, ну, піду побачу.
Оці дні було з перемінами, а тут на роботі немає в центрі. Не було світла.
То сьогодні все добре. Сьогодні є вода, є світло. Вчора трішки не було, 3 чи 4 години, а так все добре.
Колеги?
Аню, дякуємо. З нами також Поліна Гончаренко, це наша кореспондентка з Полтави. І сьогодні якраз по Полтаві був масований удар по газовидобувній інфраструктурі. За даними Нафтогазу, це була найбільша масована атака, але не тільки по, наскільки я розумію, по газовидобувній інфраструктурі. Поліно, які наслідки атаки?
Вітаю, колеги. На ранок сьогодні було відомо про 8,5 тисяч абонентів в Карлівській громаді, які були без електропостачання. Станом на 4-ту годину вечора струм відновили частково. Без електропостачання залишалися 1,5 тисячі абонентів, але, за словами керівника Полтавської ОВА Володимира Когута, сьогодні до кінця дня усі абоненти мають вже отримати електроенергію. Це щодо саме Карлівської громади. А в Полтаві сьогодні за моєю спиною частина дороги, яка була деякий час перекрита, десь з ранку і майже до першої години дня. О першій там відкрили частково дорогу для проїзду автомобілів. Хочу нагадати, що під час ночної атаки там уламками шахеду або ракети, ще поки що невідомо, що саме там спричинило знеструмлення, але були обірвані лінії електропередачі. Але близько 4-ї години дня лінії електропередачі вже були повністю відновлені. Зараз за цим маршрутом вже активно курсують і тролейбуси. В самому місті, в Полтаві, проблем з електропостачанням немає. Усі критичні об'єкти в області також мають електропостачання. Тож наразі вже все наші комунальники налагодили, тому дякуємо їм за роботу.
Ну і добре.
Дякуємо за роботу вам, колеги, за те, що поінформували нас про наслідки російських атак на ваші регіони. З нами були Аня Крилова, наша кореспондентка з Чернігова, Поліна Гончаренко, наша кореспондентка з Полтави.
Ну і принагідно нагадаємо про мапу повітряних тривог. Давайте зазирнемо. Окрім Луганської Автономної Республіки Крим, зараз червоні Донецька, Запорізька, частково Харківська та Чернігівська, частково Сумська області. Отже, слідкуємо за мапою повітряних тривог, повідомляємо оперативно вам про зміни там.
Україна має можливості відповісти Росії на її плани влаштувати блекаут. Про це напередодні сказав президент Володимир Зеленський на прес-конференції після неформального саміту лідерів ЄС в Копенгагені. Ось що він сказав.
First, it was a little bit more than one year
Трохи більш як рік тому в нас не було можливостей для відповіді, коли, ви пам'ятаєте, Росія влаштовувала блекаути в Україні та інші жахливі речі. Тепер у нас є можливості відповісти, і вони відчувають наші сильні відповіді. Нам потрібно трохи більше фінансування, щоб вирівняти різницю, тому що коли вони, і ми про це сьогодні говорили, використовують щодня по 500 дронів, по 600 дронів, а ми 100-150.
our strong answers. We need a little bit more financing to be comparable, because when they, we spoke about it today, when they use each day 500 drones, for example, or 600 drones, we use 100, 150.
В нас достатньо можливостей. Це лише питання фінансування. Я говорив із партнерами. Збільшивши фінансування, ми збільшимо можливості і будемо співставні за далекобійними дронами.
Just capabilities, we have enough capabilities.
І Росія матиме більше питань.
Just now the question of financing. I spoke with partners, and by increasing financing, we will increase and be comparable with long.
Більше питань, я гадаю, від свого суспільства до своїх лідерів.
Наприкінці вересня у прикордонних областях Росії відбулася серія блекаутів. Без світла опинилися жителі населених пунктів Брянської, Курської та Білгородської областей. Там були вражені електропідстанції та теплоелектроцентралі. Про це повідомляли губернатори регіонів. Ці атаки на російські енергооб'єкти сталися після того, як росіяни 25 вересня вразили ТЕЦ у Чернігові. Тоді Суспільному у Службі безпеки України це прокоментували наступним чином. Цитую, росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволяють це зробити. Кінець цитати. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
От спочатку про дрони. Президент України, от щойно ми його бачили пряму мову, і він, зокрема, в цьому виступі він казав, що коли вони, росіяни, мовляв, використовують щодня по 500-600 дронів, а ми 100-150. Це питання фінансів. А от чи тільки питання це фінансів, а не питання виробничих чи технологічних можливостей?
Ну, звичайно, що нам набагато важче виробляти безпілотники, бо більшість наших підприємств знаходиться під постійними ударами росіян. Тобто тут не лише фінанси, це і можливості ритмічно працювати, ритмічно видавати продукцію, отримувати комплектуючі до них. Тобто проблеми в нас з виробництвом є. От. Ну, поки що дійсно ми здатні випускати деяку кількість дронів по Росії і здатні наносити чутливі удари, особливо по російським НПЗ, де потужність наших дронів, ну, загалом більш-менш достатня.
Угу. І виробництво ось таких дронів, його масштабувати, це потрібно саме по виробничі можливості, так? Саме для цих дронів.
Ну, я би сказав, що краще виробляти все ж таки дрони за кордоном, основні компоненти, да, а збирати в Україні, особливо чутливі компоненти, такі як навігаційна система, які потребують відповідного обладнання.
Угу.
От, ну, двигуни, я думаю, ми здатні виробляти в Україні, хоча теж непогано було б отримувати готові і провадити в Україні лише велику вузлову збірку. Це б дозволило за мінімальні строки, ну, скажімо, щоб ці дрони після отримання основних компонентів, ці дрони за мінімальний строк попадали б вже до частин, які б здійснювали їх пуски.
Угу.
Ну, там 14-й полк окремий чи інші підрозділи, які відповідають за далекобійну зброю в складі наших сил безпілотних систем.
Угу.
Пане Валерію, але ж тоді, виходить, є і нам сенс бити по їхніх виробництвах дронів, щоб тоді до нас менше летіло. Чи нас не можна порівнювати там через що?
Через потужність наших дронів і кількість, розумієте, нашим дронам до Єлабуги там в районі 1000 кілометрів відстані, це по прямій. А треба ще ж облітати якісь зони, які, ну, не бажано, над якими світитися. Ну, от. Тому нам важкувато діставати їхнє виробництво, але це, я думаю, якщо ми отримаємо ракети, то це буде перший пріоритет. Підприємства – це Іжевські і Єлабуга, які випускають російські шахеди. От. Якщо б їх вивести з ладу, то ударні можливості росіян знизилися б в рази.
Угу.
От.
Ну,
Бо, на жаль, поки що вони щомісяця здатні випускати 2700 шахедів, ну, як доповідає нам ГУР, і 2500 герберів, які останні вже використовуються як розвідники, не лише як фальшиві цілі.
угу. І вони ж їх використовують зараз із нічною оптикою на цьому дистанційному радіокеруванні. Чим тут можна відповісти, або як, наскільки в них цей масштабний процес обладнання цих дронів?
Ну, на таку відстані ми можемо поставити радіокерування. Це не проблема. За рахунок бойової частини можна зробити що завгодно.
Угу.
От, значить, хоч музику включити, да?
Ну, але ж бойова частина якраз і потрібна для того, щоб уразити більше.
Все одно можна зробити. Ну, якщо росіяни, ну, росіян, якщо на малу дальність, вони можуть зливати паливо.
Угу.
І за рахунок цього встановлювати якесь обладнання. Що вони і зробили, коли запускають дрони, вони обмежилися 650 кілометрів дальність, а при фіксованій дальності, там, ну, американський безпілотник зафіксував максимальну дальність шахеда 1500 кілометрів. Вони злили частину палива, додали 40 кілограмів вибухівки.
Угу.
Загальна бойова частина стала 90 кілограмів. От. Тобто, загалом, не міняючи конструкцію, можна зробити такі шахеди з управлінням. Відповідно, якщо ми будемо використовувати там Бобер, Лютий, там FP-1 на малій дальності, можна таким самим чином злити частину палива, додати якісь пристрої, які б дозволяли уражати якісь об'єкти. Але для росіян важливо, ну, можливо, і для нас теж важливо, удари по рухомому складу, наприклад, по вантажних поїздах.
Угу.
Да? От для цього вони в одиничних екземплярах і пробують робити такі дрони.
Угу.
Я думаю, що якщо практика така, значить, росіянам вдасться, то, по-перше, ми змушені будемо прикривати такі поїзди. Ну, можна зробити платформи з зенітними засобами, да, які будуть загалом прикривати або поїзди, або деякі ділянки. От. І, відповідно, поставити на наші безпілотники такі ж системи і зробити для залізничного транспорту кіл-зону на кілька сотень кілометрів.
Угу. Пане Валерію, ви згадали, сказали, якщо дадуть ракети, ви маєте на увазі томагавки. Зараз триває така дискусія в інформаційному полі, да, дадуть, не дадуть ці ракети. От остання інформація, те, що я бачив, та, що
Білий дім офіційно не коментує, але, до речі, нічого не заперечує і не спростовує, раз на те пішло.
мова про томагавки, та, ми наскільки розуміємо?
Ну так, нічого не спростовує, нічого не заперечує, нічого не дає. Ну, нормальна система для Білого дому в сучасних умовах.
Угу.
Да? От, це мова йде загалом не лише про томагавки, обговорювався ще варіант ракет меншої дальності «Баракуда», але ці ракети підуть в серійний випуск, ну поки що Пентагон не робив заявок на ці ракети. Тобто вони пройшли комплекс випробувань, вони можуть бути взяті на озброєння, бо вони відповідають тактико-технічним вимогам. Але кажуть, що серійний випуск буде розгорнутий лише наприкінці наступного року.
Угу.
А в нас потреба в таких засобах десь з 23-го року. Так що з цим поки що важко.
Угу.
Скоріш за все, я б більше розраховую і просив би дати нам ракети JASSM, які прекрасно підходять до винищувачів F-16, от, і які здатні уражати цілі, мають відповідну бойову частину, і загалом ми могли би їх використовувати майже моментально, через мінімальний строк.
Угу. І вони в нас вже були, тобто у нас вже є досвід їх використання, наскільки я розумію. Це таке уточнення, пан Валерію. Дякуємо вам, дякуємо, що долучились,
Дякуємо
Будь ласка.
прокоментували.
дуже.
Так. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на прямому зв'язку.